Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Луки, 4 глава, з 1 по 15 вірш. Одного разу Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся від Йордану. І водив його Дух у пустині 40 днів, і спокушав його диявол, і нічого не їв Ісус у ті дні. І коли вони закінчилися, зголоднів. І сказав йому диявол: якщо ти син Божий, то скажи каменю цьому, щоб став хлібом. І відповів йому Ісус, кажучи: написано, не хлібом єдиним житиме людина, а всяким словом Божим. І, вивівши його на гору високу, диявол показав йому всі царства світу в одну мить. І сказав йому диявол: тобі дам владу цю всю і славу їхню, бо її мені передано, і я кому схочу, даю її. Отже, якщо ти поклонишся мені, то все буде твоє. І сказав йому Ісус у відповідь: відійди від мене, сатано, написано, поклоняйся Господу Богу твоєму, і йому одному служи. І повів його до Єрусалима, і поставив його на крилі храму, і сказав йому: якщо ти син Божий, кинься звідси вниз, бо написано, ангелам своїм заповість про тебе зберегти тебе, і на руках понесуть тебе, щоб ти не спіткнувся об камінь ногою твоєю. І сказав Ісус йому у відповідь: сказано, не спокушай Господа Бога твого. І, закінчивши все спокушення, диявол відступив від нього до часу. І повернувся Ісус у силі духу до Галілеї. І рознеслася чутка про нього по всьому краю, і навчав він у синагогах їхніх, і всі його прославляли. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.